У своїй лікарняній палаті Артемчик розглядає все, що йому надарував Санта.
Головне, цукерки всі зразу не з'їж. Добре? З мамою хоча б поділись.
Мені вже не можна.
Не можна.
Хлопчику 8 років і впродовж 6 з них він частий мешканець Охматдиту. В Артема остеомієліт – захворювання кісток.
Болі нас не покидають. Зараз у нас вже і зенофільна, ой, не зенофільна, вибачаюся, ерозія в желудку. Желудок уже нас безпокоїть.
У сусідній палаті 9-річна Настя. Дівчинка разом з татом приїхала на лікування з Харківщини.
Косточка в мене отут вискакнула, боліти почало. Возьми, откуда взялась. Сказали, що надо срочно делать операцию.
Таких діток і таких історій в Охматдиті сотні, а то й тисячі. Більшість, так само як і Артем, тут лікуються роками, а всі свята для малечі минають в медичних палатах. Тож працівники національної оперети влаштували для них свято зі справжнісіньким Сантою.
Ну давайте покажіть, які у вас голосні голоси. А ну, скажіть, доброго дня мені, голосно, а ну давайте. Не чую, не чую. Діти, для них цей світ – це казка. І в цю казку ми маємо привносити тільки добро і якісь щасливі миті їхнього життя.
Щороку на Миколая працівники оперети збирають кошти, аби вітати малечу зі святами. Цього разу диво подарували 60 діткам.
І у нас нема байдужих, тобто починаючи від творчих, закінчуючи технічними працівниками, люди самовільно здавали кошти на подарунки дітям. Ми мусимо, як то кажуть, робити все для того, щоб наші діти були щасливими. І якщо ми можемо хоч часточку радості принести сьогодні, то ми повинні це робити.
На святі все як має бути. Вірші від діток, подарунки, ну і, звісно, загадані бажання. Цього року вони особливі, бо окрім одужання, маленькі пацієнти і сам Санта мріють ще про дещо спільне.
Для діток, щоб вони всі були здорові і щасливі, а для всіх це, звичайно, миру і перемоги.
Буде все
Ми сильні, ми повинні все побороти і добитися миру.
Клас.
Аліна Люшина, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».